Тут є різного роду техніка, от є навіть, бачите, що для новонародженого одягу для новонародженого. Тобто можна навіть пологи десь буде прийняти в полі. Якщо хтось буде. Тому це ми все вручаємо вам.
Цінний медичний інвентар та препарати отримав кожен медичний заклад у відвіданих селах Золотоніського та Чорнобаївського районів. Осучаснити ФАПи, амбулаторії та дільничні лікарні свого округу вирішив народний депутат України Богдан Губский. Він започаткував новий соціальний проект. Програма підтримки та розвитку медзакладів округу має декілька етапів. Перше – відвідання профільних медичних закладів Драбівського, Золотоніського, Канівського, Чорнобаївського районів та міст Золотоноша та Канів. Подарунок від депутата – просто знахідка для сільських лікарів, говорить завідувачка Веселохутірського ФАПу Олександра Лопаткіна. Дотепер у медичному закладі не було навіть чим рану зашити.
В цю валізку входить комплект хірургічних інструментів, який дуже необхідний для нашого ФАПу. Тут і язикотриматель, і іглодержатель, скальпель. Ну, все те, що необхідне, у нас до цього часу у, на медичному ФАПі у нас цього не було.
У валізці тонометри, скальпелі, антисептики, крапельниці та набори для приймання пологів. За словами лікарів, у їхній роботі вона просто необхідна.
Ну, це е, хороший саквояж.
Радіють подарунку і в дільничній лікарні села Домантове на Золотоніщині.
Це все дуже необхідно сімейному лікарю і взагалі медичному працівникові сільської місцевості, тому що він іноді ж виконує роботу і за хірурга, і за травматолога, і за акушерку, і роди приймати. Все це повинен вміти сімейний лікар.
Нині лікарня обслуговує три села – Шабельники, Нову Греблю та Домантове. Проблем у тутешніх медиків вистачає. Серед найголовніших – нестача кадрів та застаріле обладнання. За словами головного лікаря Домантівської дільничної лікарні, сьогодні доводиться працювати на медичному обладнанні шістдесятих-сімдесятих років.
Те, що він завітав, на це говорить про те, що ну, дійсно він про щось думає і хоче покращити деякі моменти, надати можливість людям краще працювати.
Найбільшою проблемою у ФАПі села Кропивна є транспорт. Медичний заклад має по сім-вісім викликів щодня, а пішохідна мандрівка по засніжених сільських дорогах відбирає і час, і сили сільського лікаря. Богдан Губский пообіцяв, що не залишить сільських медиків сам на сам з проблемами. І повідомив, що на район вже заплановано придбання кількох автомобілів швидкої допомоги.
Спілкуючись з працівниками-медиками, ми взнаємо, яка основна проблематика їх турбує. І сама головна проблема – це, звичайно, відсутність необхідної техніки. Це апарати УЗІ, це машини швидкої допомоги для амбулаторій дільничих лікарень, які обслуговують декілька населених пунктів, це знаряддя, аналізатори біохімії крові, а також ряд інших приладів.
Виходячи з цього, я зроблю, створю відповідну програму, погоджена з громадами сільськими, бо вони також знають проблеми медицини, буде погоджена з лікарями і відповідним медичним закладом, затверджена, і в рамках цієї програми, як народний депутат, буду робити забезпечення медичних закладів необхідною технікою.
Всього за два дні перебування на Черкащині нардеп відвідав вісім населених пунктів. Комплекти швидкої допомоги отримали поки що десять амбулаторій та ФАПів. На допомогу від депутата чекають ще близько двохсот медичних закладів Лівобережжя. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, Володимир Мельник, ВІККА Новини.